Всім привіт, дорогі підписники! Сьогодні знову говоримо про Audi A4 B5. Мені прийшло чимало запчастин, і в цьому відео я покажу вам, що саме прийшло і що ми в ній будемо міняти. Тому сідайте якнайзручніше і приємного всім перегляду. Перше, що я замовив, це реле склоочисників, простіше кажучи, дворників. Воно в мене сказилося і в мене почали включатися дворники будь-коли, в будь-який момент. Щоб замінити це реле, для початку потрібно відкинути кришку, яка йде на запобіжники. І ось там, як бачите, з синього кольору вхід, і туди треба запхати руку і впихнути цю релюшку. Коротше, через цю сторону навіть не пробуйте втикнути це реле. Дуже незручно. Ну, якщо повезе, тоді його можна попасти. А так, в цілому це дуже важко зробити. Тому розкручую ось цю нижню панельку. Тут всього лише 4 чи 5 болтиків. Стало впадло відкручувати всі. Відкрутив 3 штуки. Ось тут один, другий і тут третій. Якраз починається дощик і момент істини, чи працює нова релешка. Коротше так, от у нас дворники. Перше положення, друге положення, третє, зараз швидке. О, значить знову перше, друге. А, все. А, це тимчасове, значить, перше положення, воно через деякий час спрацьовує. Да, все правильно. Ну і нульове. Все працює, ура! Тепер ці дворники не будуть включатися, коли попало. Наскільки зрозумів, ці релешки доволі часто виходять з ладу. Коштують вони не так дорого, 250-350 гривень, плюс доставка гривень 100. Ну і виходить 400 приблизно гривень за релешку. І от, коли починається дощ, я дуже навіть радий, що я її вже поставив. А тепер, друзі, давайте відкриємо коробочку, яка обійшлась мені в 2500 гривень. Так, що нас зустрічає? Фільтр. Фільтр, напевно, масляний. Так, фільтр масляний. Ось так він виглядає на 1,6 бензиновому двигуні. Далі, що це в нас? Я так зрозумів, високовольтні провода ось такої фірми Tesla. Звучить круто. І от цікаво, як вони будуть працювати. Ціна їхня приблизно 1000 гривень. Погнали далі. Мастило 5В40, напівсинтетика, здається. Fully Synthetic Motor Oil. Повна синтетика. Тобто не напів, синтетичне масло, нормальне.
Це у нас фільтр який? Салону? Ні, повітряний. Да, це повітряний фільтр. Фірма яка? Starline. І ось, друзі, чек. Дуже дивний чек. Автозапчастини до QA. Ну, з таким чеком я, напевно, більше не буду з цього магазину замовляти нічого. Бо якось це несерйозно. Хоча магазин сам, по суті, такий популярний, да? Не буду втрачати ні хвилини, поставив доски сюди, для того, щоб вище машина стояла. Зараз розвернуся, заїду і буду потихеньку все робити. Давайте почнемо з простого, замінимо повітряний фільтр. Він знаходиться ось тут під пластмасою. Просто знімаємо все, воно тут дуже легко все знімається. Дивіться, прям все-все-все. І ось тут йде цей фільтр салону. Да. Дивіться, який стан. Білосніжний, новенький. Закидаємо. Ну все, норм. Добрався я до повітряного фільтра, а він тут новий. Видно, його недавно поміняли. Так що поставлю я його назад. Все, о, сіло тепер хорошо. Тепер нормально. Як ви вже зрозуміли, повітряний фільтр був встановлений новий, так що я не став його міняти, а зараз я приступаю до заміни мастила. Для початку я завжди відкручую маслозаливну горловину, просто щоб не було цього вакууму. І лізу вниз. До речі, можна подивитися, що там під низом в автомобіля робиться. Що ви скажете, воно гниле? Я скажу, що ні. Дивіться.
Да, є деякі косячки. Типа трошки гнуте, от, наприклад. Видно, що були якісь удари по порогах. Але це все вікове. А так, все тримається купки. Так, а що двигун тут? Двигун, коробка. Ну, трошки мокреньке, це теж, типа, для вага це норма. Шруси, до речі, всі на місці. От лівий шрус. Потім стійка стабілізатора. Теж купи тримається, нічого їй немає. Нижня шарова ліва. Рульова рейка недавно була замінена попереднім власником. Ну що, друзі, погнали. Я надіюся, що з пробки не зразу буде масло текти. Оба. Ну, по запаху чути, що масло таке стареньке вже. Зараз 286 тисяч пробігу показано на одометрі. Я слабо вірю, що це правда, я думаю, що там більше. Фільтр в Audi відкручується рукою. І треба попробувати це зробити. Ого. Ого. У мене є ось такий крабік. Крабік, давай. Крабік, давай, друже. На тебе вся надія. О, пішов. Я надіюсь, вам видно. Це шоу. Шоу-програма. А, йо-моє, тече. Боже, це ужас. А, йолки-палки. Ну, відкрутив я фільтр, да? Куди цьому маслу текти? Тільки сюди на подрамник. А далі десь вниз. Ну, все ок буде. Зараз ще трохи засруся маслом. А далі буде все ок. Помазання прийшло, помазання. Бачили цей прикол в тіктоці з цим помазанням? О, помазання. Помазання. Від мінуса зразу приходимо до плюса, що можна фільтр зверху вкрутити рукою вже. Ну, новий фільтр. А так то да, не дуже приємно було його викручувати. Але що ж поробиш? Така конструкція автомобіля. Все, друзі, вкрутив фільтр новий. Прикольно, що можна його вкрутити хоча б зверху. А то, що його це діставати, викручувати, це таке собі задоволення було. Я от хочу заливати масло вже, і знаєте, що, в чому прикол? Я купив 4 літри масла, а не 5. А в двигун треба 4,5.
Ой. Так, момент істини. Вже попрацював двигун, вже остиг даже. Давайте глянемо, що там показує по маслу. Ну, є. Коротше, масло зливаю в баклажку. У мене вже раз, два, 6 чи 7 баклажок перероба з різних машин. Комусь може треба, пишіть. Фільтра вже замінив, масла також замінив. Зараз беруся до такої тяги стабілізатора справа. І в наступному відео будемо говорити про високовольтні провода і будемо вирішувати проблему троїння двигуна на низьких оборотах. Тому обов'язково слідкуйте за моїм каналом, підписуйтеся і ставте вподобайки. Ну і пишіть коментарі, щоб ці відоси хоч трошки росли в переглядах. О, чиназис. Болтики, гаєчка, ну, на 16 йдуть. Розмір ключа на 16 треба, щоб їх відкрутити. Дуже легко я її викрутив. Тут тріснуто, ну і гуляє. Відповідно, вона гуляє. Через що і йде, я так думаю, стук основний. Ну, вона прямо добре гуляє. Коротше, народ, замінив. Замінив, причому дуже легко все робиться. Легко відкрутилося, легко закрутилося. Знаю, що 40 ньютон на метр треба закручувати, але в мене динамометричного ключа нема, то я так на глаз. Ну що, давайте підсумуємо. Сьогодні я замінив масло, замінив масляний фільтр за допомогою крабіка, замінив салонний фільтр і замінив тягу стабілізатора. Завтра буду пробувати, як машина веде себе в ходу по поганій дорозі, чи стукає, чи не стукає. Якщо стукає, будемо ще щось робити, якщо не стукає, то слава Богу. Мені дуже подобається, як вона гальмує, гальма тут просто шикарні. У мене на Golf GTI якісь гірші гальма були. Ну, вони там якби були не обслужені, але суть в тому, що в аудюхи гальма те, що треба. А вам всім подякував за перегляд і до нових зустрічей.